Друзі, привіт! Вчора я отримала повідомлення від однієї української родини, яка вже протягом двох років проживає тут на території Франції з тимчасовим захистом. Питання цієї пані було в тому, що хтось з її родичів хоче приєднатися сюди, приїхати також у Францію. Для того, щоб відкрити тимчасовий захист, ви знаєте, що в префектуру треба надавати свою адресу, за якою ви проживаєте. Цією адресою в майбутньому ви будете отримувати листи від префектури, ви отримаєте свою страховку, ви будете отримувати листи від КАФу. Все, що стосується різних структур, які будуть вам надсилати повідомлення в письмовому вигляді, вам будуть надсилати саме за цією адресою, тож вона обов'язкова у Франції. Ця пані, на жаль, не може надати свою адресу. Перше, що треба зробити, це піти до С С А С. Це така соціальна структура, яка є в кожному містечку, при кожній мерії. Ви можете піти туди, написати заяву про те, що у вас немає постійної, постійного місця проживання, і ви б хотіли отримати domiciliation, соціальну адресу. Але з мого досвіду не всі С С А С надають соціальну адресу українцям. Тож, якщо вони відмовляють, у вас є другий варіант, куди ви можете звернутись: до асоціацій, які займаються допомогою біженцям, або ж до асоціацій, які мають право офіційно надавати domiciliation. Це може бути Secours Populaire, це може бути Croix-Rouge. Я вам нижче напишу в описі під цим відео, куди саме ви можете звернутися. І третій варіант, куди ви можете звернутися, це центр d'hébergement, центр тимчасового проживання. Раніше їх було, було відкрито для українців багато по всій Франції, майже у кожному місті Франції були такі центри d'hébergement. Зараз їх менше, але вони все одно існують для інших біженців, для інших, для інших національностей і тих людей, які чекають зараз відповіді від, від Франції, чи отримують вони прихисток чи ні. Таких центрів ви можете пошукати в вашому регіоні, вони часто надають також соціальну адресу. Я ще раз хочу нагадати, підкреслити, для чого саме потрібна соціальна адреса. За цією адресою до вас будуть надходити листи від КАФ, від France Travail, за цією адресою до вас будуть приходити в майбутньому ваша страховка. Цю ж саму адресу ви можете вказати при реєстрації на сайті, де ви просите соціальне житло, ви можете вказати саме цю адресу, і всі будь-які рішення комісії будуть приходити саме на цю адресу. Користуйтесь всіма трьома способами, які я вище сказала, перерахувала, і я сподіваюся, вам відео це буде корисним. Якщо у вас є питання, задавайте, будь ласка. У мене величезний досвід роботи за три роки з українськими сім'ями на території Франції. Якщо ви дивились моє відео, ви це все знаєте, мою всю передісторію. І я вам бажаю гарного дня, гарного вечора. Залежить від того, коли ви саме мене дивитесь. Задавайте питання, я тут. Пока.